дев'яте жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Газета. Рік видання перший. Номер перший. Четвер. Шлях колективіста. Газета Шполянського райкому ка пе бе у, райвиконкому та райпрофради. Ще не було масових репресій, ще не було Голодомору тридцять третього року. Червоною валкою в двісті тисяч пудів зустрінемо день колективізації чотирнадцятого жовтня. Організувати бідняцько-середняцькі маси проти куркуля та його приятеля-правоухильника. Рівняйтесь на Мар'янівку, що перевиконала пляна хлібозаготівель. В тридцятому році писали плян. Примусити Водяну, Антонівку, Матусів і їм подібних змити з району чорну пляму. Рішуче вдарити по куркульських поплічниках, що зривають пляни хлібозаготівель, що бояться куркуля і намагаються перекласти багато більшу частину пляну хлібозаготівель на колгоспи. Колгоспний сектор на п'яте жовтня виконав лише п'ятдесят відсотків завдання, індивідуальний ще гірше – лише дванадцять з половиною відсотків. Цитата Леніна, яку навіть я знаю. Перед ведуть у виконанні пляну, по більшовицькому заготовляють хліб. Перелік сіл. Тут зривають пляни, сподіваються на самоплив, накладають чорну пляму на весь район. Розгубилися, злякалися куркуля, забули за большевицькі темпи. Зривають роботу по здачі лишків. Чиновники з Червоної Ниви. Про участь учнів у сільськогосподарських роботах. Рівняйтесь на прогрес. Зривщики хлібозаготівлі. Наймицько-бідняцькі збори села Скотарево ухвалили річний план хлібозаготівлі, що складає двадцять тисяч сто сімдесят п'ять пудів. План цей реальний, але виконувати його заважали куркулі та підкуркульники. Вони злісно та уперто агітували, що урожай по селу малий і людям загрожує небезпека голодовка. Перелік зривщиків брехунів. Сільрада спить. Про план хлібозаготівель.
Ударник із села Водяно. Член Водянського колгоспу «Перемога» Іван Чорногор вирішив не здати державі ані жмені зерна. Змолотив двісті п'ятдесят пудів, вивіз на базар і виміняв на кабана у громадянки міста Шполи Кавіцької. Звичайно, не все зерно виміняв, бо нарешту при-, придбав півпуда цукру, зимній піджак та костюм. Живе кума, та й горя нема. Під ціле, цією короткою статтею тільки ініціали. Отже, анонім. Готуймося до дня колективізації та врожаю. Зачитаю деякі речення. Підвищити якість роботи колгоспів, зміцнити такі організаційно та господарчі, організувати масовий колгоспний рух за суцільну колективізацію бідняцько-середняцьких мас району. І на цій основі суцільної колективізації остаточно ліквідувати куркуля як клясу. Ще одна цитата Леніна, цитата Сталіна. Кому цікаво, можете поставити на паузу, прочитати. Середина газети. Знову тільки заголовки. Соцзмагання, ударництво. Застосуємо на бурякових плантаціях, на цукроварнях. Незабаром морози, зима, не даймо загинути ні жодному бурячкові. Сурмимо небезпеку. Скотареве перше порається з буряком. Ведуть перед по копці та возці буряків. Перераховуються села. Ганебно відстають, не копають, не возять буряків, зривають виробництво цукроварень. Постанова Це Ка Ка Пе Бе У про роботу колгоспних осередків. Досить багато пунктів. До всіх робселькорів Шполянського району. Про що писати вам сьогодні? Перше і основне – це хлібозаготівля. Як проходить мобілізація коштів по всіх галузях, позика, податок, страховка, паї та інше. Як проходить посівна кампанія, як справа з уборкою буряків, як проходить зріз колгоспів, м'ясозаготівлі, заготівлі овочів, експорту.
Про роботу в школах до загального обов'язкового навчання, до ліквідації неписьменності. Як працює ваша сільрада? Громадські та профспілчанські організації. Вказуйте окремих осіб, осіб, що віддано вміло працюють на користь соціалістичного будівництва над виконанням п'ятирічки за чотири роки. Розгортайте роботу редколегій стінних газет. Великі криваві сутички в Індії. Усі, усю увагу, всі сили на виконання осінньої сівби. Осіння сівба під загрозою. Годі легковажити, посилатись на об'єктивні причини. Посівкомпанія по селу Скотарево зриваються. Сіють, як море горить. План весняної засівкампанії заздалегідь довести до двору. Готуймося до перевиборів рад. Вибори мають відбутися протягом грудня, першого січня, грудня і січня. Участь профспілок у переведенні дня, прове, переведенні, таки переведенні дня колективізації та врожаю. Нова єдина для всього Союзу форма забірної книжки. Ес Те Ве до дня колективізації. Абревіатура, абревіатура Ес Те Ве означає Селянські товариства взаємодопомоги. Вони повинні продемонструвати перед селянством свої господарські е, досягнення, підсумувавши на зборах Ес Те Ве свою роботу щодо надання допомоги колективним та одноосібним господарствам. З лика, з листа Це Ка Ес Те Ве до райвиконкомів. Шполянська райкоопспілка демонструє свою бездіяльність, ганебні відсотки по м'ясозаготівлі. Робітник чекає на овочі. Робітники Донбасу, Дніпрельстану, Тракторобуду, де будується п'ятирічка, де йде рішуча боротьба за трактор, ленінський шлях електрифікації Союзу, де робітнича кляса напружує м'яси і переживає тимчасові нестатки з тим, що незабаром ці нестатки буде ліквідовано, ждуть від наймицько-бідняцько-середняцьких мас, об'єднаних і необ'єднаних у колгоспах активної і об'єднаної участи в цій соціалістичній перебудові.
Зривають робітниче постачання. Заготівля плодоовочів у занепаді. Постачання сільським учителям і учням шкіл загального навчання. Цікаво, ось ця замітка вказується у зміну попередніх вказівок про порядок стимулювання промкрамом хлібоздатників з першого жовтня встановлюється такий порядок. Встановлені раніше споживчі норми скасуються. Замість цього встановлено відпуск промкраму залежно від здачі хліба в копійках за кожний пуд, а з диференціацією цих норм по окремих культурах та хлібоздатах. При відпуску краму твердо додержуватись таких норм. За зданий хліб зерно колгоспникам, наприклад, за пшеницю сорок сім копійок виплачували, індивідуальним контрактантам та неконтрактантам по сорок копійок. За кожний пуд хліба, здаваємий сверх контрактації та норм, промкрам відпускається в копійках за пуд. За зданий хліб зерно колгоспам п'ятдесят сім копійок, наприклад, за пшеницю, контрактантам сорок вісім. Жито та крупові, бобові, соняшник, інші культури. Вказані ціни. Відпуск промкраму крамницями Р С Т в селах проводять, переводять на підставі квитанцій про здачу хліба. Приказчики при відпуску обов'язково зазначають суму відпущеного краму на пред'являємих квитанціях. Колгоспники одержують дефіцитний крам за списками, розробленими Радою колгоспу, який, виходячи з кількості е, залежного краму, належного краму, розподіляє його в залежності виробничо-трудових показчиків роботи кожного колгоспника, трудодень, ударництво. При відпуску краму треба урахувати відпущений крам, роблячи перерахунок одержаного краму в порядку стимулювання, додаючи належне до пред'явлених квитанціях.
Серед зазначеного краму, промкраму, попадають дорогі речі, костюми, пальто та інше. Слід буде такий крам відпускати кращим хлібоздатчикам, ударникам-колгоспникам, погоджуючи питання з радами колгоспу, сільрадою та К Н С. При означеному порядку стимулювання можуть мати місце випадки одержання великої кількості краму. Уповноваженим слід категорично дотримуватись того, аби до одних рук не попало більше ніж на сто карбованців ріжного промкраму, регулюючи в окремих випадках до бідняцьких багатоїдацьких господарств. Постачання дефкрамом бідноти, що не має товарових лишків, хліба, робітників радгоспів, М Т С, двадцятип'ятитисячників, сіль... сільських службовців, агрономів, сільських, напевно, помилка, землемірів, вчителів, лікарів та їх утриманців, а також кооперованих кустарів повинні проводитись в особливих, з особливих фондів, що визначить Рукхоспілка. По визначенню таких порядок постачання буде оголошено додатково. Пункт чотирнадцять. До краму, визначеного на стимулювання хлібозаготівель, виходить бавовняна та сукняна мануфактура, готовий одяг, хустки, шкіркрам, взуття, галоші, трикотаж, нитки, махорка, цукор та чай. Інший крам відпускається незалежно від хліба здачі. Газета «Шлях колективіста» від дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року, випуск номер один. Дякую за перегляд.